В плані інклюзивності у Новобуда все непогано. От чого-чого, а такого я теж ще, здається, не бачив. Made in Europe. Хоча написано Чернігів. Ну, Чернігів – це Європа, в принципі, так. Можу тільки їм позаздрити. Завжди мріяв мати таку терасу. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний, я продовжую шукати житло в Києві і передмісті, і я знову в Броварах. Буду дивитись ще один комплекс від компанії alliance novobud, це Madison Gardens. Ті, хто їдуть через Бровари, скоріш за все, проїжджають повз нього, тому що він тут вздовж вулиці Київської розташований. Це доволі висотні будинки, чотири будинки. І зараз ми спробуємо їх подивитися ближче, тому що перший будинок вже зданий в експлуатацію, тобто закінчений. Тому, кому цікаво, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, якщо цього ще до сих пір не зробили. Ставайте патронами і поїхали.
Ж К Madison Gardens будується в Броварах вздовж фактично центральної вулиці Київської, і тут дуже зручне сполучення з Києвом. Багато транспорту проходить саме по цій вулиці. Також тут поряд знаходиться Т Ц Марк Мол, в ньому Макдональдс, автозаправка, супермаркет Сільпо з різними іншими магазинчиками, Нова почта, Т Ц Бутік, також дитячий садок «Казка» на території Ж К «Лісовий квартал». Ну а з цього боку є інші муніципальні дитячі садочки і школи. Тож інфраструктура тут в повному порядку. Також неподалік через дорогу амбулаторія номер сім. Парк пам'яті Небесної Сотні знаходиться теж в сотні метрів від будинків, ну і можна до лісу теж дуже швидко дістатися. А тут далі знаходиться Т Р Ц «Термінал», в якому є і аквапарк, і різні інші магазини.
Це Євген, його ви вже знаєте із минулого відео. З ним ми сьогодні будемо дивитися на Madison Gardens. А в мене ще таке питання. Компанія alliance novobud. Якось вона була alliance novobud, потім перейменувалась в City Consult Development і знову alliance novobud. Що це відбувається?
Альянс Новобуд завжди і був, просто продавалось також під брендом City Consult Development. Альянс Новобуд завжди був.
Так. А чому зараз не продається під City Consult Development?
То вже краще до відділу продажу. Як для, для мене все завжди був Альянс Новобуд, скільки працюю.
Ясно. Зрозуміло. Це е, комплекс теж бізнес-класу. Є якась відмінність від Крона Парк, який ми дивились перед цим? Якщо є, то Які принципові відмінності?
Принципові відмінності, як ви бачите, тут будинки більш високі від підвищеної поверховості сім, дванадцять, двадцять один, двадцять п'ять. Зроблено останні поверхи мають тераси, стеля під три і шість метра останніх поверхів. Вони також є дворівневі квартири. Досить грамотно посаджені будинки на ділянку, тому щоб і відкривалось, і забезпечені всі квартири були інсоляцією, і щоб види були дійсно крутими.
По технології будівництва тут все так само, монолітно-каркасні, цегла чи тут керамоблоки?
Також повнотіла цегла.
Повнотіла цегла, утеплення мінеральна вата і штукатурений фасад. Єдине, що я бачу, вже тут з'являються щитки для кондиціонерів, які будуть приховувати їх, і, можливо, в цьому плані тут буде більше порядку. Відкритих балконів я тут не бачу взагалі, тобто їх тут немає.
Їх тут немає, і на це також є своя як причина, тому що як ми знаходимося по вулиці Київська, вона така як більш шумна, ніж Крона Парк два. Тому е, е, вважаємо, що е, засклені ложі тут буде як більш раціонально. Воно буде як захищати також від шуму.
Ну так, навряд чи будуть бажаючі сидіти на відкритому балкончику і дихати вихлопними газами. Це хіба що я чому запитав, можливо, там з того боку могли б бути балкони там відвернуті від, від вулиці.
Могли бути, але як е, цей комплекс планувався в єдиному стилі, тільки там буде той будинок буде такий зеленого кольору, що він наче був як в лісі. Там як не як в лісі, а як в парку.
Так, а це будинок, який вже готовий, так? Це перший будинок.
Так, він е, після війни здався в експлуатацію. Після війни ми вже здали це третій будинок. От, це також е, другий будинок Madison Gardens та два будинки Крона Парк два.
Ну, фасади не можна сказати, що вони якісь супер-супер, але, ну, виглядають добре. Мені подобаються завжди такі кольори. От, така сучасна архітектура нагадує багато якихось інших комплексів, які я вже бачив, але в цілому дуже, дуже непогано. І бачимо, що комерція два чи навіть три, я тут не можу зрозуміти, скільки тут поверхів комерції.
Тут поверхів, два поверхи комерції. Є офіси на першому поверху, вони, як бачите, дуже високі. Є також комерція другого поверху, тобто йдуть сходи, які використовуються тільки для офісів другого поверху.
Тут теж входи от в комерцію з рівня землі. І я так сподіваюся, що в під'їзди теж. В плані інклюзивності У Новобуда все непогано, у всякому разі в нових проєктах. Тут уже є щитки для кондиціонерів комерції, вікна всюди такого темно-коричневого кольору, рами я маю на увазі. І це двір вже з внутрішнього боку. Всюди теж плиточка і на проїжджій частині, і на тротуарній частині. Ну, мені, звичайно, більш симпатизує ось цей маленький будиночок на скільки там, сім поверхів чи вісім. Він ще й повернутий до лісу ближче. Не знаєте, там взагалі буде залишатися зелена зона чи теж чимось забудується?
Не знаю.
Не знаєте. Але гарантій немає, <laughs> що там нічого не з'явиться. Так, все з внутрішнього боку так виглядають фасади. Люди роблять ремонти потрошку. Тут буде якась там прибудинкова територія, якісь дитячі майданчики, спортивні.
Так, дитячий майданчик буде якраз біля цього будинку, там, де семиповерховий будинок, там буде великий дитячий майданчик, можна там на рендерах побачити. Територія в даному комплексі планується закрита.
Ага.
Вона не така велика, тому як на Крона Парк два, тому тут більш доцільніше її зробити закритою, що й вирішили зробити.
Там е, будуть об'єднані два будинки якимось таким стилобатом.
Там також офісні приміщення.
Ну і тут дерев не так багато, я бачу, що залишили якісь берізки всередині, і це, в принципі, все. Ну і з цього боку не було так.
А їх тут так і не було, так. Не так, як на...
То доведеться все ж таки забудовнику самостійно тут озеленювати все. Ну, все ж таки в під'їзд є невеличкий пандус. Чомусь не вийшло зробити так, щоб не було цієї сходинки.
Тут два входи.
Угу. Теж з двох боків буде, так, вхід.
Так.
Скриньки, в принципі, як і в Крона Парк. Та й, в принципі, весь під'їзд виконаний теж приблизно в такому ж стилі, з тих самих матеріалів і фарб, правильно? Добрий день. Так, тут уже хол, це навіть кондиціонер, якийсь е- теплова завіса.
Теплова завіса.
От, от чого-чого, а такого я теж ще, здається, не бачив в інших комплексах.
А тут, розумієте, поверх дуже високий, і для обігріву потрібно багато тепла, саме радіаторів. І для того, щоб його забезпечити, потрібно великі радіатори ставити. Для того, щоб тут їх не нагороджувати, вирішили поставити теплову завісу.
Ми потрапили на територію будівництва. Тут, власне, і буде двір. Колись тут буде благоустрій, а наразі поки що ось ці деревця, про які я вже казав. І цей будинок другий вже майже готовий, фактично готовий, тож ми в нього ще зараз зайдемо і подивимось. Тут я бачу, що значно більше квартир на поверсі. Скільки тут в цьому будинку?
На поверсі приблизно десять квартир іде. Дві сходинкові клітини. Так, вона площа збільшена, але додана додаткова сходова клітина.
Угу. А ліфтів скільки тут?
Ліфтів три.
Три ліфти. Ну, от бачите, так, та сама штукатурка, та сама кольорова гамма в під'їзді. Поки що світла немає.
Трішки інше.
Трошки інша, так?
Трішки, да, відтінки всі різні.
Ну, можливо.
Ну, схожі, так. Да.
Угу.
Стиль схожий.
Ліфтовий хол. В цьому будинку три ліфта, теж, як і в Крона Парк два, Міцуї. Двері тут теж е, так.
Так, металеві, протипожежні, сертифіковані, важкі, от можете, ну, видно, що вони як не якісь там.
Ага. Угу.
От сертифікат.
Це виробництво яке? Made in Europe.
А,
Хоча написано Чернігів. Ну, Чернігів — це Європа, в принципі, так. Так, е, ну, по матеріалам тут все так само. І по висоті стелі два сімдесят. Єдине, що тут вікна вже такі панорамні, майже до самого низу. Теж радіатори опалення вже встановлені, стяжка є, штукатурки немає. І вікна теж В Х С by В К. Тут ось бачимо цю корзину під кондиціонер внизу, яка трошечки закриє вікно, ну то вже таке. І види з шістнадцятого поверха чи п'ятнадцятого, ми зараз на п'ятнадцятому, ось на бровари, власне. Тут електрика заведена теж до входу, далі вже самостійно. От, стяжки в санвузлі немає, в принципі, як і всі цього не роблять, тому що будуть розводити собі теплу підлогу, хто як хоче. Ще одна кімнатка. Це така однокімнатна квартира, судячи з усього. Вузенька така кімната і вихід на лоджію. Як ми вже казали, тут відкритих балконів немає. Тут, ось, до речі, прямо теж посеред лоджії така бетонна перегородка. Я в Тернополі в комплексі Метрополь здивувався, що я такого ніде не бачив. І ось бачу вдруге у нас в Броварах. Відкрити вікно не зможу, немає ручок, тут теж таке панорамне скління. Я думаю, що багато хто буде прибирати ось цю перегородку скляну, просто збільшувати собі кімнату, бо особливо сенсу в ній такого немає. І переносити цей радіатор туди, до вікна. От, власне, так виглядає квартира. Холодний перехід, види на сусідній будинок, на дорогу в бік Києва. А ось цю перегородку на лоджію <laughs> ніяк не прибереш.
а і не потрібно.
<laughs> Ну, хтось буде прибирати там, де вона скляна, а там, де бетонна, вже, звичайно, нічого не поробиш. І ось е, дах будинка, і ось там можна побачити місця. Е, ось в цих місцях будуть власні тераси у мешканців верхнього поверха. Тут одна, тут одна, там дві всього на...
Там дві, так.
Угу.
Ну, класно. Можу тільки їм позаздрити. Завжди мріяв мати таку терасу. Ну і види з цього боку, звичайно, покраще. Тут просто зелень, ліс, ТЕЦ шість.
В наявності є однокімнатні квартири, трикімнатні, є з терасами на останніх поверхах.
Угу. Так, а ці будинки коли планується здача?
А тут декілька етапів. двадцятип'ятиповерховий будинок запланований на кінець цього року, вже завершуються роботи. І ще два будинки на другий квартал наступного року.
Угу. І яка вартість квадратного метра, якщо дивитися ось ці будинки?
А ціна метра квадратного взагалі по комплексах двадцять вісім з половиною.
Угу.
А по Медісону також все залежить від обраного варіанту, але приблизно така ж сама.
Тобто теж приблизно така ж ціна, як і в Крона Парк, так, дивлячись від...
Але потрібно врахувати конкретний варіант, щоб зрозуміти, яка саме ціна.
Угу.
Тобто можна там підібрати двокімнатну квартиру Madison Gardens, двокімнатну квартиру в Кроні. Тому що є багато факторів, які впливають на формування ціни. Це те ж саме там, видові характеристики, поверх, тому потрібно підраховувати.
А від і до, тобто від двадцяти восьми тисяч до...
Угу. А до сорока двох.
Угу.
сорок дві тисячі гривень за квадратний метр – це ціна метра квадратного на квартиру з терасою площею вісімдесят квадратних метрів. Це видова квартира, яка розташована на дванадцятому поверсі з власною зоною відпочинку.
Угу.
У нас зараз дуже вигідні умови оплати. Розтермінування без здорожчання з першим внеском тридцять відсотків на рік. Для військовослужбовців розтермінування на вісімнадцять місяців також без здорожчання, але з першим внеском там мінімальне триста тисяч гривень. І можна оформити іпотеку на готове житло. Там дві програми є, доступна іпотека під сім відсотків і іпотека під три відсотки – це є оселя для деяких категорій населення, військовослужбовців, педагоги, медики і так далі.
Угу.
А, і є розтермінування на п'ять років з мінімальним першим внеском десять відсотків для клієнтів, для переселенців зі знижкою на перший внесок і для всіх клієнтів, якщо це квартира вже в зданому будинку або на етапі будівництва, але завершення планується уже ось в цьому році. Тобто такі варіанти також є. Трішечки дорожче.
Так, тут буде теж якийсь паркінг,
Паркінг ось тут, в цій частині комплексу.
а відкритий, да? Тут не буде якогось підземного чи наземного.
Чекаємо проект. Чекаємо проект, скільки там взагалі паркомісць буде.
Для того, щоб доїхати від Ж К Madison Gardens до центру Києва в ранкову годину пік знадобиться від тридцяти хвилин до однієї години і п'ятнадцяти хвилин. Це майже двадцять п'ять кілометрів. Затори є на виїзді з Броварів і також на в'їзді в Київ, хоча раніше їх тут не було.
Також тягнучки вже по самому Києву і на під'їзді до Хрещатика. Тому більш стабільніше можна доїхати, якщо користуватись громадським транспортом. За одну годину і чотирнадцять хвилин можна спокійно доїхати на маршрутці до станції метро Лісова і далі вже по прямій гілці на метро. Хоча зараз Хрещатик закритий, тому доведеться від Театральної йти пішки. А так було би ще швидше.
Отже, підведемо підсумки. ЖК Madison Gardens. Мені здається, я скажу щось приблизно схоже на те, що казав в кінці відео про Крона Парк два, тому що один і той самий забудовник, одні й ті самі проєктанти, матеріали, локація майже ідентична. Тобто все дуже-дуже схоже. І оздоблення під'їздів в тому числі. Але я можу сказати, що Крона Парк два мені сподобався значно більше. От наскільки впливає все ж таки поверховість. Крона Парк два значно нижче, більше зелені і все, атмосфера зовсім інакша. Тут, звичайно, ще до кінця не все зроблено, можливо, там зроблять якийсь крутий благоустрій і все сильно поміняється. Але навряд чи, навряд чи це так радикально вплине на мої сприйняття. Але в іншому комплекси фактично ідентичні. От в цьому то і різниця. Тільки в поверховості і в локації, те, що вона стоїть ближче до дороги, і там більше шума. А так, то в цілому всередині все дуже-дуже схоже, ті самі ліфти, те саме оздоблення. Сказати, що воно погане, я не можу, але знову ж таки, на мій погляд, не тягне на бізнес-клас. Це знову ж таки хороший комфорт-клас, як на мене. І зовсім не в стилі передмістя, це вже така міська архітектура, а Бровари – це, в принципі, місто, і місто доволі велике. Тому може бути, тим паче, що ціна у цих двох комплексів фактично однакова, тому хто любить висотні поверхи, шум великого міста, той може обрати і цей комплекс. Але я би обрав Крона Парк два. Хоча в цьому комплексі є тераси на верхніх поверхах, у всякому разі в маленькому будинку, мабуть, в висотках теж вони є, а тераси – це досить круто. Хоча я в них не бував, цікаво було б побувати і побачити, як воно там в реалі виглядає. Ну що, можливо, я повернусь ще в ці комплекси, коли вони вже будуть обжиті. Можливо, хтось із вас, мої підписники, мене запросить до себе в гості і вже покаже, як вам там живеться. До речі, як бачите, я вже більше знімаю комплекси в Києві і передмістя, тому якщо ви раптом живете десь в якомусь ЖК, в якому я ще не бував, або бував, але це було дуже давно, то напишіть мені В приватні повідомлення на Фейсбуку або в Інстаграмі, або просто в коментах напишіть. Запросіть, я із задоволенням прийду і познімаю. Давайте вже дивитися, як справи йдуть в столиці і в передмісті. Можливо, ви колись уже запрошували, а можливо навіть не один раз, але треба актуалізувати цю інформацію, тому що багато хто виїхав з України і вже не актуальні ті чи інші запрошення. А, на жаль, деякі комплекси взагалі знищено, якщо мова йде про Ірпінь, там Бучу і так далі. Тому пишіть, запрошуйте. Ну і також подяка всім, хто підтримує канал на Патреоні. Я нагадую, що це можна зробити, перейти по лінку в описі. Мені дуже потрібна ваша підтримка, якщо ви хочете, щоб цей канал існував і далі. Також вдячний за кожен коментар, за лайки, за підписки. Якщо дивитесь без підписок, а я знаю, що таких дуже багато людей, підпишіться, це теж мені дуже допомагає в розвитку цього каналу. На цьому у мене все. Побачимося в наступних відео. Бувайте!